Три-п'ять років з таким підходом у нас не треба буде закривати нічого, у нас вже не буде нічого і так, кому там будь. Ми боремося сьогодні за школи, дитячі садочки, ми боремося за ФАПи, а прем'єр, той прем'єр-міністр говорить, що треба зробити так, пообсчитувати, що у нас в районі станеться тільки три ФАПа з першого січня. Ми боремося для того, що ложимо собі на бюджет районна і первинку, вже і частково вторинку, всіх. Ну ми всіх обігріти не можемо. Чому? Тому що у нас в сільській громаді, то есть там, де села, вже мало де працювати. Нема достатньо робочих місць, які створюють економіку. Тому що перейшли на більш інтенсивні фонди, то методи управління і обробітку землі. А саме основне, ви правильно сказали, лафундисти. Якщо тільки вони до нас прийдуть, то будемо ми читати газету в рідному краї, як оце сьогодні там пишуть кожен раз, якщо люди подавали землю фермеру, а лафундистів це затрогає. Вони живуть в Києві, вони живуть в Харкові. Якщо не будуть мешканці жити тут, працювати тут, вони ніколи жити цими інтересами.
Сто відсотків.
Це я просто не до вас питання, я говорю для людей.
Ну, ви говорите як настоящий член «Батьківщини».
Я живу в цьому районі, Олександр Володимирович, я живу в цьому районі з тисяча сімсот сорок шостого року. Я не ошибся.
Хорошо сохранились.
Понимаєте? Тому що мої предки почали жити тут, і ми по сьогоднішній день. І я стараюся зробити все з Олександром Володимировичем, які б там влада не приходила, щоб наші школи працювали, садики працювали, клуби хоча б працювали, ФАПи, бібліотеки, ми все робимо для того, щоб люди почувствували. Невзирая, яка це політична сила. Ми в Юр'ївському районі, з приходом моїм до, як став головою районної ради, я сказав на першій сесії, от сидять мої депутати, два і більше тут, то ми сказали, давайте відбросимо все і зробимо одну партію інтересів Юр'ївської громади, інтересів Юр'ївського району, щоб ми зробили для наших людей більше. А я б хотів би вам побажати і все зробити нам із партіями, вашими однодумцями, щоб нам зробили, не зробили таку реформу медицини, щоб у нас нічого не сталося. Не зробили цю по освітній реформу, щоб у нас останній учень не знав, куди йти. А саме основне, зробили так, щоб наші пенсіонери не виглядали в вікно, як Галина Івановна сказала, і не думали, як їм вижити. Тому що у нас сьогодні легше родитись, чим вмерти.
Я дуже поважаю вас, але хочу сказати, е, що не очікувала, але та, ту позицію зараз називають позицією більшості ватника. Мне не надо, мне все равно, какая партия делает, а кто ее привел.